Доброго ранку, наші маленькі чомусики! Продовжуємо з вами мандрувати країною математики. Ой, а куди це ми з вами потрапили? Так, це дитячий садочок. Подивіться, скільки іграшок. Давайте з вами їх порахуємо. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Всього п'ять іграшок. А тут подивіться на килимочку. Різні ляльки, різнокольорові м'ячики. Давайте з вами їх порахуємо. Одна лялька, дві, три, чотири. Всього у нас чотири ляльки. А скільки ж м'ячів? Давайте з вами порахуємо. Один, два, три. Всього у нас три м'ячики. А подивіться уважно і скажіть, чого більше, ляльок чи м'ячів? Так, ляльок. На одну ляльку більше. Молодці! А зараз ми з вами будемо спостерігати за метеликом. Куди він буде летіти? Дивіться уважно. Куди полетів метелик? Вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Молодці! Подивіться, скільки різних зображень. А яку форму нагадують вам ці зображення? Так, квадрат. Давайте пригадаємо, що у квадрата у нас скільки кутів? Один, два, три, чотири кути. Так, а скільки сторін? Одна, дві, три, чотири. І чотири сторони. І вони між собою рівні. А що ж на слідуючому зображенні у нас? Подивіться, на яку геометричну фігуру схожі всі ці предмети. Так, трикутник. Давайте подивимось, скільки кутів у трикутника. Один, два, три. Всього три кути. А скільки сторін? Рахуємо разом. Одна, дві, три сторони. Молодці! Дивіться, а що це за предмети? На яку геометричну фігуру вони схожі? Так, на круг. Подивіться уважно. Скільки кутів у круга? Молодці, жодного, тому що у круга кутів нема. Ви сьогодні молодці, дуже добре попрацювали. Я задоволена. До побачення, до нових зустрічей!